Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати е, так звану систему приготування їжі, яка продається на AliExpress. Це аналог е, американської системи Jetboil. І ще є багато виробників, та також M-Tac випускає, Jetboil, Fire Maple та багато різних. І на AliExpress є декілька модифікацій. Це така річ. Фірма, це мішечок, в якому вона зберігається, чохол для неї. Сторінку його відкладемо. Така фірма. По якості, ну, подивимось, як це все буде в користуванні. Складається воно з таких компонентів. Маленька каструлька, навірно, так, кришка. Це підставка під газовий балон. Щоб сюди балон ставиться, накручується ця вся система, ставиться балон, щоб стояв устойчиво. Сама горілка має такий вигляд. Тут п'єза, включати запальник, більше-менше газ регулювати. Так, це перехідник під звичайні каструлі, чайники, там, пательні. Тобто так все це працює. Так. Так. Це щоб не шкарябалось. І ось так вона виглядає. Об'єм нуль сімдесят п'ять літра. Покриття, ну, кажуть, якщо не, не пошкодити його, то воно довго прослужить. А так, в принципі, якість. І важить небагато. Збирається все це отак. Все, сюди балон, і вона отак от можна закрити кришкою, якщо потрібно. Можна так. Тобто така от система. І коштує порівняно з оригіналами не багато вона. І тут ще є вітрозахист, і він же розсіювач тепла. Тобто тут бистріше, ну як кажуть, бистріше все закипає. Тобто, ну подивимось, як воно в користанні. Так що такий сьогодні обзорчик у нас. Будемо все тестувати вже тоді, як буду виїжджати, буду на природі, тоді буду все знімати, показувати.
Так що сьогодні такий у нас був огляд. Е, В використанні буду перевіряти, як я казав. Так що дивіться інші мої відео, які будуть виходити на цьому каналі. Буде багато чого цікавого для мандрів. Так що гарного дня вам всім, бережіть себе, мирного неба вам.